А що це ти, Григорій, дивлюсь, такий задоволений, щасливий, сяєш від щастя?
А чого не сяєте, Юр? Зараз ми будемо вітати, можна сказати, наших годувальників.
Опа, до нас завітала місія М В Ф.
Та що там М В Ф, Юр? М В Ф на хліб не покладеш, та й хліба від них не отримаєш. За цим треба звертатися до наших українських аграріїв.
От до них ми не тільки звернемось, а ще й вклонимось, причому низько до самої землі, а кращих з кращих нагородимо.
У номінації «Аграрій року» представлені директор СТОВ «Дніпро» Андрій Душейко, генеральний директор компанії «Ukravit» Віталій Ільченко, директор ТОВ «Старокостянтинів Цукор» Олександр Співак. Хто ж з аграріїв збере найкращий врожай сьогодні? Давайте дізнаємось. Для цього запрошується на сцену народний депутат України четвертого та п'ятого скликання Євгеній Лапін та керуючий партнер групи компанії «Агровет Атлантик» Ірина Паламар.
Шановне панство, я рада вітати вас на цій сцені. Сьогодні маю дуже велику честь представляти одну з найпотужніших галузей нашої країни, яка впливає на економіку України. Ми виробляємо близько третини валового внутрішнього продукту. Ми експортуємо близько сорок відсотків всього експорту припадає на аграріїв. Ми найперші в світі по експорту олії. Ми входимо в трійку експортерів зернових. Тому для мене дуже велика честь зараз стояти на цій сцені і вітаємо е, переможців.
Мне приятно здесь быть сегодня. Я не аграрник, я химик. И сегодня это как хороший знак того, что может быть, а это как бы этап нашего развития, этот очередной вот контакт позволит понять нашим руководителям, что аграрники и химическая отрасль – это единая семья. Я хочу, чтобы мы все объединились вокруг этого понимания, не конкурировали друг с другом, а были единой, как я уже сказал, семьей. Тогда результат будет намного, намного выше. Сейчас мы объявим, кто победил в этой номинации.
І сьогодні переможець аграрій року Віталій Ільченко, генеральний директор компанії «Ukravit».
Пані та панове, переможець номінації «Аграрій року», генеральний директор компанії «Ukravit» Віталій Ільченко.
А де ваші овації, шановна публіка? Віталій Ільченко.
Переможець номінації «Аграрій року».
Наша гордість. Годувальники.
Дуже велика честь отримати цю нагороду. Тим більше, що компанія «Ukravit» якраз, знаєте, більше відноситься якраз до хіміків, тому що ми перший в Україні виробник засобів захисту рослин і мікродобрив. В цьому році компанія буде святкувати вісімнадцять років. Я вже в цій компанії сімнадцять років, зараз я є власник і, ну, і генеральний директор, і це заслуга нашого колективу. Вибачте, <laughs> знаєте, всі, всі баж...
Ми, ми, Віталій, коли виходимо в поле, ми так само хвилюємося. Так що, коли ви виходите на сцену, все це зрозуміло.
Да, ми... Наше підприємство вже, ну, я можу назвати честю, гордістю України, тому що багато іноземних компаній, які до нас приїжджають, вони не вірять, що такого рівня підприємство є в Україні. Тому вважаю, щоб Україна <laughs> процвітала, щоб багато таких підприємств з'являлося. І, в принципі, кожному аграрію треба видати таку нагороду, тому що, знаєте, дуже складна справа. І, ну, дуже багато достойних людей у нас в Україні, які дійсно заслуговують на таку подяку. Так що дуже вдячний.
Оце правда, абсолютно. Бачите, хороший аграрій збирає урожай навіть на сцені оперного театру. Тому що у вас не тільки в руках нагорода, у вас є ще один додатковий подарунок, пане Віталію.
Єгипет. Сьогодні незабутній подарунок від нового готелю у Єгипті Ріксос Сігейт Шарм. Розкішний готель, в якому немає нічого неможливого і який став лідером всього регіону завдяки люб'язному персоналу, унікальній концепції та казковим видам Червоного моря. Ріксос Сігейт Шарм. Нове визначення розкоші. І він чекає на вас, Віталій.
І відпочиньте там, не саджайте нічого в пісок, просто відпочиньте. Браво! Кращі аграрії країни! Віталій Ільченко.